У Брюсселі ухвалили рішення про початок процесу перемовин. Про це я розповідала в цьому відео. Але залишилося ще одне питання: чи нададуть Україні фінансову допомогу? А це 50 мільярдів євро на 4 роки. Йдеться про прямі вливання в бюджет. Зокрема, ці гроші важливі для виплат пенсій і зарплат. Проте прем'єр Угорщини Орбан, як і обіцяв, наклав вето на допомогу Україні. Коротко з Брюсселя я перекажу, як ухвалювалося це рішення щодо грошей та чи можливо їх усе-таки надати Україні. Єврорада голосувала вчора пізно ввечері, приблизно до 2-ї ночі за київським часом.
Then 26 leaders
Я вважаю, що вчора ми досягли значного прогресу, але здається, що ми повинні досягти згоди всіх 27 голосів. Але нам усім потрібно бути заодно, щоб прийти до рішення, і нам потрібно ще трохи часу. Але я впевнений, що за кілька тижнів ми зможемо бути у потрібній точці.
Водночас лідери Союзу впевнені, що знайдуть шляхи, як допомогти Україні. Ось кілька їхніх думок.
Because he doesn't want to be part of it.
Він не хотів брати участь у цьому, мовляв, це поза межами бюджету. Тож ви можете робити все, що можете, але я не хочу брати участь у цьому. Ми знаємо, що стає все важче. Крім того, ми всі є демократіями, а демократіям потрібен час, але Україна не має цього часу. Тож як ми можемо створити проміжне фінансування для цього, а потім рухатися далі? Але важливо, щоб у нас була політична воля, і ми знайдемо рішення.
Look, I think we made good progress yesterday, but look.
Я вважаю, що вчора ми досягли значного прогресу, але здається, що ми повинні досягти згоди всіх 27 голосів. Але нам усім потрібно бути заодно, щоб прийти до рішення, і нам потрібно ще трохи часу. Але я впевнений, що за кілька тижнів ми зможемо бути у потрібній точці.
Втім, пакет не відхилений, а відкладений. Лідери домовилися про позачерговий саміт, що буде присвячений цьому питанню. Зустріч відбудеться на самому початку наступного року. Чи зможуть ухвалити рішення без Орбана? Наразі він заявив, що розблокує пакет, якщо ЄС виплатить Угорщині всі заморожені кошти. Суперечки Орбана з Євросоюзом тривають через посилення Будапештом державного контролю над неурядовими організаціями, науковцями, ЗМІ та судами, а також через закон, який, на думку ЄС, порушує права ЛГБТ-спільноти. Попри це, цього тижня Єврокомісія вже погодилася розблокувати для Угорщини третину з близько 30 мільярдів євро. Попри це, цього тижня Єврокомісія вже погодилася розблокувати для Угорщини третину з близько 30 мільярдів євро. Наші співрозмовники в дипломатичних колах ЄС розповіли, що політичне рішення 26 лідерів щодо надання Україні допомоги 50 мільярдів євро на 4 роки є. Тож обіцяють надавати по 1,5 мільярда щомісяця наступного року. Але гроші не будуть закладені в бюджет, знайдуть інші шляхи, які напрацьовуються.